Чи розповідь про позашлюбних дітей Ахметова і про їхні статки, чи це не є вторгненням в особисте життя?
Скажу одразу, що ми розуміли, що від самого початку в цьому сюжеті є оця іскра дискусії про те, що на це хтось зверне увагу, про це будуть говорити, будуть люди сперечатися. І ми свідомо, свідомо пішли на те, щоб таки публікувати цю історію. Ми консультувалися з юристами і виходили з наступного, що Ахметов — це ж не просто фізична особа-підприємець з якогось райцентру ФОП другої групи, про якого ніхто не знає. А це людина, яка є найбагатшою людиною України, яка протягом десятиріч впливала на політичні процеси в Україні, яка була головним спонсором Партії регіонів, потім Олега Ляшка, потім з'явилася окрема група підконтрольна йому в складі «Слуг народу» через Павлюка. От, зрештою, він контролює цілі сектори економіки, і він публічна людина. Він виходить, комунікує з людьми, в нього є фонд, його там, значить, прес-служба комунікує про сімейні цінності. І, на мою думку особисто, ну, якби за таких обставин межа приватності, вона звужується.